У суботу у міському парку працівники міста провели святковий концерт, присвячений одразу двом святам – Дню українського прапора та Дню Незалежності.
24 серпня ми з вами будемо разом з гордістю кричати: «Україна вільна, Україна єдина, Україна незламна та незалежна». Бо завтра День незалежності нашої країни. Сьогодні, звісно, ми в першу чергу дякуємо нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні з вами маємо таку можливість бути тут поруч разом. Вони захищають нашу землю, вони будують наше майбутнє. І все це заради єдиної мети – сильної і незалежної нашої України.
У концерті брали участь як молоді виконавці, так і славутичські зірки.
Серце Україна єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Було, пішло, забудь про деталі. Починаємо ми по-новому все. Вільні, нескорені, ми будуєм нових себе. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі. Вільні, нескорені, ми руйнуємо рабство в собі. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі, народжені ми в боротьбі. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
А у фіналі, як і належить, пролунали пісні, що викликали найбільшу кількість оплесків.
Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, Із нас берегиня, найкрасивіша у світі жінка, то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня.
Прилетіла ластівочка до моєї хати, стала пісню, стала любу так гарно співати.
Про кохання і про щастя, про сині очі, як мене дівчина мила.
Розмови про колір болю почати треба здаля. Коли вони палять полем, то плаче сама земля. Коли вони рвуть твій прапор, натомість тобі болить золото і блакить, золото і блакить. Я пив і пив із твоїх долонь, дивився на твоє лице, та вдосвіта з неба упав вогонь і перевернув усе. Свого і чужого впізнати нескладно, то менш із тим. Ми мали на собі знаки блакитні з золотим. І повнилось люттю жили, відплати кожен бажав, ревіли важкі машини і ті, хто їх проводжав. Коли ти цілуєш очі, в куточку очей бринить золото, золото, золото і блакить.
Сьогодні ми
Реакцію викликав, особливо у юних славутчан, а також бажання сфотографуватись, головний сюрприз концертної програми «Пес Патрон». Більш повну версію святкового концерту дивіться наступного тижня у середу.